Всім привіт! З вами Микола дві тисячі. Нарешті це сталося. А саме хочу показати вам доказ того, що я пройшов бойовий пропуск під назвою Непохитний вартовий цілком і повністю. Так. Ось від першого і аж до етапу номер шістдесят. Тут навіть трохи от вистачило, щоб відкрити цей контейнер операції. Так, зараз покажу от ще завданнячка. Раз. Тут п'ять галочок. Так, другий тиждень знову п'ять галочок. Третій тиждень знову п'ять галочок. І четвертий тиждень, який тільки сьогодні домучив, оці от два етапи, перемогти і вижити в двох, п'яти, одинадцяти боях на німецьких совєтських танках і отримати два, шість, дванадцять знаків класності третього ступеня або вище на танках американців. Тут ще третій тиждень, там от перемогти і вижити теж було дуже складно. Але з, з усім цим я от впорався. Ну, ще от прикопив от, та відновив оцю от хеллоуінську П Т САУ Nightmare. І мій найперший танк із безкоштовних підписок, теж хеллоуінський, напевно, Mad J. Ось ще танки сезону викупив, деякі лише лише всі чотири. І шість, шість і один гризлі також викупив. Destiny теж викупив.
Так, ще, зараз. Чекайте хвилинку. Так. Не те. Куди я поліз? Ну і звісно ж, я позабирав усі ці аватарки за базовою перепусткою. Зараз. О. Ось. Усі з дубовими листочками. А, і це, це я купив без ус-, тьфу ти, забрав без особливої перепустки. Так, зараз ще камуфляжі покажу. Дайте хвилинку. Це от останнє. Так, зараз. Давайте вже показуйтесь. Не тягніть час. Так, ну ще от ці стрімчики. Дивився ті, що о чотирнадцятій нуль нуль. Бо о п'ятій ранку я сплю. І мені там лишилось ще чотири конти відкрити, і тоді фон профіль буде нарешті мій. Ну, якщо пощастить, то і пудель. Давно хочу його отримати. О, ось. Так. Спіральна парча. Ось така от. Так, буду показувати на різних танчиках. Ну, що ж таке? Ні, давайте краще. От за лан... на цьому ланцюжку подій пропуску покажу. Бо я можу не пам'ятати, які саме камуфляжі з цієї перепустки звичайної. Так, спіральна парча. Точно. Ну. Так, який ще тут. Дайте хвилиночку. Червона сосна. Так, давайте краще. Так, на ньому краще видно. В К сорок п'ять нуль три. Дає ось так.
Так. Ой, вибачте. Так, я за, за звичайною перепусткою брав і без донату. І оцей камуфляж останній. Ну, в принципі, це все. Ну, повезло, що от пощастило, що от сертифікати на сьомий, восьмий, дев'ятий і нарешті на десятий рівень дослідження. А всі, а все інше тут, тут за донат, а я граю без донату. Також от заповнив усі сейфи. чотириста тисяч срібла та десять тисяч зірочок вільного досвіду. Ну що ж, це все, що я хотів вам показати. Ну, а ще от подія один із трьох. Зараз хвилиночку. Хотів сказати, що теж там все позабрав. Тобто ось це я от купив F V двісті один А сорок п'ять. Я там шість тисяч значків зібрав. Думав, куплю собі цю Шкоду. Шкоду, але я от тільки от згадав, що от Шкода коштує два, сім тисяч значків. Тож покажу, що, покажу, що в мене там лишилось. Ось лишилося рівно тисяча значків. Ну що ж, буду з вами ну, йти. З вами був Микола дві тисячі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коменти. Буде цікаво прочитати. Всім дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео.